Щиро та сердечно запрошуємо до наступного виступу колектив загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять під ваші бурхливі, бурхливі аплодисменти. Загальноосвітня школа номер двадцять п'ять.
Христос родився!
Христос родився!
Христос родився! Отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо без стриму. Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину. Христос родився! Мир в українській світлій хаті, просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просив нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила дори, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивно голос застелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, звеселіться, рожденому поклоніть.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Віфлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, в ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. В ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила. Сине Царю прийшли свої дари цьому дому господарю. Ти небесний царю прийшли свої дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові щирі, три шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові щирі, три шовкові Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели к Діві Марії, співаючи пісні Господні, невісті радості приносять. Співаючи пісні Господні, невісті радості приносять.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили почети покої.
І дарами цими йдемо нового царя вітати. Я, цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, що малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу. Де мій народ? По горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені повістив, що Христос ся народив. І я дари взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
А я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морах гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. І я з собою дари взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Ох, вітаю, ясне панство! Які шановні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужити вам готовий. В дорогу можу щось продати.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хоче святкувати усі чесні люди.
Що? Єврея з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вас чорт у пекло взяв, щоб вас смерть всіх скосив.
А я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Бо я жвавий, бо моторний, тільки ще я трохи чорний, тому й ім'я таке маю, чортом мене називають.
Ага, хтось за мною закликає, готова я усіх косою спинати. Від мене не відкупитесь ви злотом. Пішли зі мною в домовину.
Геть від них, нечиста сила! Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани!
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайтесь, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливим буде і любитимуть його люди.
Господь мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і в полі, людей від усякої недолі.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати. Хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Народженого Ісуса радо прославляймо, йому велич свого серця і поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя долі цьому дому щиро всі бажаєм.